Автомеханік Олександр ремонтує стареньку автівку ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М, в народі «Мильниця». Свого часу це була дуже популярна машина і перша для багатьох родин. Наразі «Запорожець» – предмет ностальгії та ретроентузіазму.
Я восстанавливаю жгут проводки, который вырезали, ну, украли, образно говоря. И нашли донор, кусочек проводки. И теперь вот это, что вырезали все, я теперь все соединяю по цветам, потом буду прозванивать. Соответственно, чтобы был свет, повороты, сигнал.
Цю автівку намагалися здати на металобрухт, але співробітники музею машини часу врятували її від знищення. Спочатку вони розглядали «Запорожець» як донора, але при більш детальному знайомстві з'ясували його своєрідну унікальність, тому вирішили відновити.
Редко когда остаются машины, и, э, ну, для людей с ограниченными возможностями, когда вместо педали газа ручной газ, бачите? То есть у человека, скорее всего, под одну ногу это было. И вот мы, он должен был управлять рукой. Или вот другой рукой, вот этот же газ на руле. Но это могут сейчас увидеть любители бэ эм вэ и сказать, что у них такое тоже стоит. Ну, значит, Запорожец это был когда-то и бэ эм вэ.
ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М зняли з виробництва більше тридцяти років тому. Модель комплектувалася двома видами двигунів – двадцять вісім або сорок кінських сил. Незважаючи на простоту конструкцій, «Запорожець» тоді цінували за ремонтопридатність, компактність та можливість пройти там, де інші сідали на пузо. А це ще один експонат музею – модель А З Л К М чотириста вісім або «Москвич». Його виробництво йшло повним ходом у шістдесяті роки минулого сторіччя. Наразі це, звісно, дуже проста автівка, а для тих часів – зразок комфорту та надійності. Більшість водіїв ремонтували цей автомобіль у гаражі власноруч, а це тоді цінувалося неабияк.
Снимаем крышку верхнюю карбюратора. Сейчас проверим уровень бензина. Вот, специалисту сейчас отдам.
А З Л К М чотириста вісім, пояснюють автомеханіки, мав багато плюсів. Один з них – пристойний кліренс, а значить добре проходження. Бездоріжжя ані автівку, ані водія не лякало. Ця модель стала однією з наймасовіших свого часу. Її вважали народним автомобілем і мрією багатьох водіїв.
Ця модель, вона була знаменита тим, що в неї стояв опелівський двигатель. Уходили з Германії після Великої Отечественної, ну, накануне Великої Отечественної війни, і прихватили з собою чертежі, і все, і вместо «Опеля» почали випускати «Москвича». Начав «Москвич» чотиристо, потім перший, третій, сьомий і потім аж восьмий.
А З Л К М чотириста вісім випускався одинадцять років. За цей час з конвеєра зійшло понад один мільйон екземплярів. Наразі ця автівка вже свідок технічного оптимізму шістдесятих років та раритет, який рідко зустрінеш на дорозі.
Ретро-автомобили невозможно не ремонтувати. То есть, если ты с ними пришел, не поздоровался, он чихнет и не заведется. Если ты, опять же, что-то не так сделал, он тебя подведет к дороге. Поэтому нужно погладить, уделить им внимание перед поездкой.